Цю декоративну штукатурку можна створити своїми руками дуже легко. Фарбується підложка і наноситься такий матеріал, і він зносостійкий. Можна його завжди там десь підфарбувати, підремонтувати, мити кухонні зони, кухні, коридори. Дуже класний матеріал німецький Діперла. Ви можете заказати у нас будь-яку кількість, не обов'язково ціле відро вам купувати для того, щоб його спробувати. Наприклад, ви вдома хочете зробити, прийшли в Епіцентр, а там тільки 2,5 літра за 3000 гривень. Ви можете у нас невелику кількість замовити. Також ви можете декілька кольорів у нас замовити. Да, ми вам баночки там надозували, ви собі зробили викраски, визначилися з кольором. І все, по Києву у нас доставочка безкоштовна, декоративних штукатурок, фарб торгової марки Caparol, це Premium Clean, Амфіболін, НДК+, шпаклівка Глядшпатель, ґрунтівки, пуцґрунт, кварцґрунтівка. Кому потрібні декоративні штукатурки, мармаріна, діперла і тому подібне, звертайтеся за номером телефона під цим відео.